Ну що, вітаю всіх в затишній садибі. І знову я, Віктор. Ну що, чуєте цей шум? Це працює генератор. Хоча я завжди говорю, що в затишній садибі затишок, тих, тиша, спокій, пташки співають. Але ще один є звук дуже приємний – це робота генератора. Коли пропадає електроенергія, тоді цей звук стає дуже милим і добрим, тому що ми, ми забезпечені постійно електроенергією. Ось такий генератор у нас, який ми придбали ще рік назад. Він на сімдесят кіловат, якраз розрахований на всю затишну садибу. Споживає він достатньо багато, одна каністра дизпалива на годину. Якщо менше споживання електроенергії, тоді може там п'ятнадцять-шістнадцять літрів, а так в основному двадцять літрів дизпалива йде на годину. Це приблизно тисяча двісті сорок гривень на годину. Але це цього варте, тому що ми дуже дорожимо вами, нашими гостями. Ви коли приїжджаєте сюди, ви очікуєте отримати насолоду, спокій, мир. І також е, інтернет – це сьогодні частина, велика частина нашого життя. Ось, генератор придбаний французький, дуже якісний. Ось він всередині. Все повністю на автоматиці. Ось. Тобто він може включатися автоматично, світло пропадає, він сам включається. Тому ми забезпечені завжди теплом і електроенергією. Так що всіх запрошуємо в затишну садибу. Знайте, що тут завжди є світло, і ми можемо спокійно працювати в будь-який час і мати тепло і затишок. Так що бажаю Україні перемоги, а нам миру і всіх до зустрічі в затишній садибі. Всім па-па!